Привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі, іду в відділ посуду. Тут є тарілки. Ця 120 люмінарк, ця 65, ця 26, 55. Ось така 249. Ця тарілка порцелянова 297, 165, 65, 85, така 165. Ось така 186, 199, 45 на акції, 80, 111, 93, а ця глибша 100, 96.
Джип є лише один. І це джип Гранд Чирокі.
Є ось такі в різних кольорах.
Легендарний повний привід з пневматичною підвіскою і за абсолютно новою ціною. Купуй джип Гранд Чирокі в офіційній дилерській мережі Джип в Україні.
Це
Деталі на jeep.ua.
79 гривень.
Нерухомий факт Дімрія номер 19.
Така 54, 80,
На Дімрія ви можете прогулятись квартирою онлайн, тому що Дімрія зробили віртуальний тур. Дімрія. Нерухомо чесно.
ці 70, 106.
Радіатори опалення та багато інших.
Є ось такі на акції. 99. Ось така тарілка 75. Ця 85.
Ось такі по 99, 49, 79, 153, 78. Ці по 80. Ці 72, 203. Ця тарілка на акції 69. Такі 290, 276, 338, така глибока. Ця 49 на акції. 96, 145, 90, 124, 143, овальне 167, ці по 68, 54, 64, 48, 39, 69, 79, ця 69. Ціна акції по 36, 51, 92, 98, 39. Є ось така тарілка, кераміка 429, 30 сантиметрів, 154, ця 229, Є ось такі по 161, 174, 149, 85. Оця більше 20, 85, ця 78. Є ось такі тарілки 39, 55, 59. Ця тарілка менша 149, більша 174, 124, 69, 124, 69, 59. Керамічні тарілки.
Глиняні.
Оця, що ось так вона виглядає. А це 229. Є ось такі по 179, чашка керамічна 159, горщик для запікання 139, чашка керамічна для чаю 179, горщик керамічний для запікання 139, глечик 175 керамічний. Ось така тарілка 144 керамічна, глечик керамічний 204. Є ось такий супник, кераміка 459, Салатник 124.
Глиняний.
Робіть покупки весело та жваво, але дивіться наліво та направо.
Ось такий салатник теж 124.
Потрібний товар шукайте, але дитину свою за руку тримайте. На поворотах не поспішайте.
Цей 124,
Обережно, бо в епіцентрі їздить техніка величезна. Товари везе людям, швидка та спритна.
161 така тарілка.
Техніка складська та великогабаритна. Для вас підніме, завантажить, перенесе. В епіцентрі у торговому.
Ось ця тарілка керамічна 89 сантиметрів, та що більша 119. Ця 123, 116. Є ось така 161 гривня.
Ці по 124. Ця тарілка 21 см. 65. Салатник 65. Є ось такі по 116, ті по 149. Друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!